У цей чудовий день, ваш день народження, я щиро хочу вас привітати. Побажаю я вам зовсім небагато. Нехай усе, що маєте, приносить вам радість, нехай усе, чого у вас немає, не є для вас необхідністю. Нехай усе, про що ви мрієте, чудово з'явиться у вашому житті. Бажаю бути вам щасливою людиною, радіти кожному новому дню, знаходити задоволення у звичних речах, словом, цінуйте те, що маєте, і доля обов'язково подарує вам ще більше. Кожна людина мріє про політ у вісні та наяву, в літаках або на килимах, як у казках. І нехай ця лише мрія, але саме вона особливий вид уяви, заповітне бажання, виконання якого часто обіцяє щастя. Бажаю вам мрії, величезної, як небо, і ніжної, як зефірка, і нехай саме вона принесе вам щастя безмежно велике. З днем народження вас!